Проблема виконання і надходжень до місцевих бюджетів нині стоїть гостро не лише в області. Грошей не вистачає і у державній казні. Про що на колегії фінансового управління облдержадміністрації заявив начальник головного управління Державного казначейства України у Житомирській області Петро Чорний.
І останні цифри, які озвучені на рівні міністра фінансів, все-таки дефіцит державного бюджету за останній місяць зріс на вісім мільярдів. То в державі в цьому місяці особливо є, на мою думку, певні серйозні проблеми, якраз є ті касові розриви, про які ми говоримо, тому ми відчуваємо, що в основному останні десять днів ми виплачуємо тільки в основному одну заробітну плату.
Попри низький рівень поповнення місцевих бюджетів, у статті обов'язкових видатків, як завжди, пріоритетними залишаються виплата заробітної платні та розрахунки за енергоносії. Про невиплату зарплати не може бути і мови, категорично заявила перед колегами Ганна Ємченко.
В цілому по області на стадії затвердження бюджетів виникла недостатність в коштах на виплату зарплати з нарахуваннями та розрахунки за енергоносії в сумі двісті шістдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. У порівнянні з початком року незабезпеченість у видатках на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ в цілому по області зменшилася на п'ятдесят один і чотири десятих мільйони. Крім Володар-Волинського району, також не матимуть проблем з виплатою заробітної плати Андрушівський, Ємільчинський, Житомирський, Коростенський, Ружинський та Черняхівський райони.
Завдання фінансистів області незмінне – вчасно платити заробітну платню і наповнювати бюджети різних рівнів. Щодо останнього, на думку Ганни Ємченко, варто активізувати роботу із платниками податків, оскільки саме ця стаття доходів є реальним відображенням економіки в області.